Вітаємо на каналі ЕКРАН-СЕРВІС. Сьогодні у нас в ремонті Teclast M50. Пошкоджений екран. Будемо робити заміну на новий. Починаємо. Відео створено як розважально-пізнавальне. Не намагайтесь це робити. Ця робота передбачає наявність відповідної освіти, знань, досвіду та обладнання. Приємного перегляду!
Відокремлюємо екран від корпусу. Піднімаємо екран. Відмикаємо акумулятор. Відмикаємо шлейф дисплея. Знімаємо шлейф дисплея. Підключаємо шлейф до нового дисплея. Підключаємо новий екран та батарею. Встановлюємо екран у рамку. Перевіряємо роботу після заміни.
Дякуємо за перегляд!